Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Катруся. Подивіться, Катруся, а що це в тебе таке? Прапорець. А в мене також є гарний ось такий прапорець. Це державний прапор нашої України. Діти, сьогодні я пропоную вам зробити такий же прапорець. Подивіться, з яких кольорів складається він? Синій та жовтий. Синя смужка зверху, вона означає небо. Внизу жовта смужка, вона означає поля пшениці. Давайте з вами зробимо такий з кольорового паперу. Але спочатку нам потрібно зробити розминку для наших пальчиків. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстенький, а разом кулачок. Давайте для іншої ручки. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, а цей пальчик товстенький, а разом кулачок. Молодці, розім'яли пальчики. А зараз нам для роботи потрібно клей олівець, фломастер, дві смужки кольорового паперу, жовтого та синього, довжиною десять сантиметрів, завширшки три сантиметри. Батьки вам заздалегідь приготують їх. Починаємо роботу.
Ось такий прапорець гарний у нас вийшов. Катрусю, тобі подобається? Давайте згадаємо, діти, які кольори ми використовували. Синій та жовтий. Молодці! Катрусю, кажемо тобі до побачення. І вам, дітки, також. До побачення, до нових зустрічей. Чекаю фото ваших робіт.